Доброго дня! Сьогодні пропоную пригадати персоналії історичних особистостей періоду Галицько-Волинської держави. Батий або ж Бату Саїн хан, 1208-1255 роки життя. Монгольський хан, полководець, був онуком Чингісхана. 1236-1242 років очолив похід монголо-татарського війська у Східну та Центральну Європу. 1239 року війська Батия здобули і зруйнували Переяслав і Чернігів, 1240-го – Київ, 1241-го – Галич і Володимир, 1242-го повернувся на Нижню Волгу, де заснував монгольську державу Золоту Орду зі столицею Сараєм Бату, місто Бату. Василько Романович, близько 1203 близько 1269 років. Політичний і державний діяч, волинський князь, син засновника Галицько-Волинської держави князя Романа Мстиславовича, брат Данила Галицького. Разом з братом Данилом вів боротьбу за об'єднання всіх уділів Волинського князівства, що успішно закінчилася 1234 року. Спільно з Данилом Галицьким 1238-1264 років правили Галицько-Волинським князівством. Разом перемогли 1245 року у битві під Ярославом. Після смерті Данила Василько Романович став главою династії Романовичів. Данило Романович, Данило Галицький, близько 1201-1264 років. Холм, тепер місто у Польщі. Видатний політичний, державний і військовий діяч. Волинський і Галицький князь з 1238 року. Король 1253-1264 роки. Син засновника Галицько-Волинської держави Романа Мстиславича, брат князя Василька Романовича. Брав участь у битві на річці Калці 1223 рік. 1234 року зосередив у своїх руках усі волинські землі. Данило Галицький вів тривалу боротьбу за Галицьке князівство, яке остаточно здобув 1238 року. У цьому ж році розгромив німецьких лицарів під Дорогочином, тепер у Польщі. Наступного року Данило Галицький поширив свою владу на Київ. 1245 року здобув разом з братом Васильком перемогу над угорсько-польськими військами під Ярославом, нині у Польщі. Наприкінці цього ж року здійснив поїздку до столиці Золотої Орди, міста Сарай, де добився у хана Батия підтвердження прав на князювання у Галичині та на Волині. Данило Галицький 1254-1255 роки переміг татарського темника Куремсу, але 1259 року Бурундай змусив його визнати зверхність Золотої Орди. 1253 року коронувався у Дорогочині, сподіваючись на допомогу Західної Європи у боротьбі проти татар. Данило Галицький заснував Холм 1237 року, Львів 1256 року та інші міста, переніс столицю князівства з Галича до Холма. Лев Данилович, Лев І, близько 1228, близько 1301 років. Політичний, державний і військовий діяч, син Данила Галицького, Галицько-Волинський князь, 1264-1301 роки правління. Одружений з дочкою угорського короля Белли IV Констанцією. 1252 року допомагав князеві Данилу воювати з монголо-татарськими військами Куремси. Після смерті батька 1264 року Лев Данилович успадкував Перемишльське князівство, брата Шварна 1269 рік, інші галицькі землі. 1272 року переніс столицю держави до Львова. Підтримував дипломатичні зв'язки з сусідніми державами. Лев Данилович приєднав до Галицько-Волинського князівства частину Закарпаття з Мукачевим близько 1280 року і Люблінську землю близько 1292 року. Роман Мстиславович, Роман Волинський, близько 1152, 19 червня 1205 року, роки життя близько 1152, 19 червня 1205 рік. Завихвост, тепер Завихвост у Польщі, похований у Володимирі Волинському, за іншими даними у Галичі, нині Івано-Франківської області. Видатний політичний, державний і військовий діяч, син Великого князя Київського Мстислава Ізяславича й Агнеси, дочки польського князя Болеслава III Кривоустого. Після смерті батька волинські землі поділені між його синами. Роман Мстиславич добився домінуючого впливу на всій Волині. 1199 року йому вдалося встановити свою владу в Галичі і створити Галицько-Волинську державу.
1199 року утворилася Галицько-Волинська держава.
1202 року оволодів Києвом. Фактично, Роман Мстиславович був великим князем київським.
Її творцем був волинський князь Роман Мстиславич.
Саме це.
Ініціював проведення реформ так званого «доброго порядку», які мали зупинити процес розпаду Київської держави, але не встиг їх провести. Відзначався особистою хоробрістю, прославився як полководець, загинув у бою. Юрій І Львович, 24 лютого 1252 року народження, за іншими відомостями 1257 року, 24 квітня 1308, за іншими даними 1315, дата смерті. Політичний і державний діяч, син Лева І та Констанції, доньки угорського короля Бела IV, Галицько-Волинський князь, 1301-1308 роки, можливо, 1301-1315 роки. Об'єднав усі землі Волині та Галичини під своєю владою. Юрій І Львович переніс столицю до Володимира Волинського, втратив Люблінську землю і частину Закарпаття. За його правління був досить швидкий економічний розвиток. Юрій І Львович 1303 року домігся утворення Галицької митрополії. Наслідуючи свого діда Данила Галицького, прийняв титул короля Русі. Юрій II Болеслав Тройденович. Роки життя близько 1306, 7 квітня 1340 року. Володимир Волинський, нині Волинської області. Політичний і державний діяч, син мазовецького князя Тройдена II і Марії, дочки Юрія І Львовича. Галицько-Волинський князь 1323-1340 роки правління. Будучи католиком, прийняв православну віру та ім'я Юрій. Юрій II Болеслав був одружений з донькою Великого князя Литовського Гедиміна. Вів боротьбу проти бояр, підтримував розселення німецьких колоністів, задумав запровадити католицизм. Бояри організували змову й отруїли його. Зі смертю Юрія II Болеслава перестала існувати незалежна Галицько-Волинська держава. Дякую за увагу! Мирного неба вам над головою і вдалої вступної кампанії!